Тому що він в рік буде сплачувати тільки двадцять тисяч.
Починає погано сіяти.
Це обов'язкові, обов'язкові ці, що він платить, абсолютно.
Через через два лічильника.
На другій групі перейдіть і, і там до, до мільйонів, на цьому році збирається, що до п'яти мільйонів, чи що
Общество дивиться, каже, і приймає рішення поміняти общество.
Друга форма?
Да.
Да.
Общество.
Я, можливо, пропустив, ваш юридичний відділ тільки для членів спілки чи для всіх пасічників?
І приходить пасічників сразу вивести нову матку, яка вийде, яка вийде, знайде стару, уб'є,
Дивіться, е, центр, центр підтримки пасічників, він е, був створений е, для обслуговування е, членів спілки.
вимітить страницю і буде нова цариця. Тобто общество приймає.
Якщо є, е, якщо є е, якісь громадські організації, які е, бажають обслуговуватись, ми не заперечуємо.
В моїй практиці було. Погано сіють. Общество приймає рішення поміняти президента.
Тобто ми підписуємо офіційний документ про те, що договір називається абонентське обслуговування.
І приїжджає домой маточник.
Е, там е, триста гривень із члена за рік.
І починає сіяти.
Оці триста гривень – це одна разова консультація на сьогоднішній день підіть до юриста з будь-якого питання.
І знищує. Новий маточник паралельно.
Тобто фактично за триста гривень він отримує обслуговування на цілий рік з будь-яких питань, не тільки бджільництва. Тобто, якщо говорити, що це тільки для потрав зроблено, ні, абсолютно ні. І воно, ми все-таки плануємо, можна сказати, розростати і якщо для порівняння, якщо ви бачили відео, була збір засідання спілки в Одеській області, де приходили з фірми і пропонували за від двох до чотирьох тисяч за сезон обслуговування. Тобто вони фактично нічого не роблять, але якщо потрава, от вони тільки тоді будуть працювати.
Вклиняться.
Клиняться, так. Да. Ми говоримо про постійну роботу. Чому? По-перше, я використовую можливості свої як адвоката. Мені все рівно кому надавати допомогу, якщо чесно, ну, чи аварія, там, чи пасічник, чи таке інше. Мені головне, щоб була робота, я працював і рухався далі.
Ну і головне ваше нам всім розказати, як правильно підготуватися до можливих негативних моментів, щоб облегчити вашу роботу і щоб в суді ви можливість мали виграти процес.
О.
А щоб виграти, то ви говорите, ребята, надо зробити то, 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 то.
Ми виграли. Да.
Тому що якщо ти мене визвеш і скажеш, ой, потравилися пчоли, я приїхав, валяються пчоли, вуликів немає і все, то я з цим нічого не зроблю.
Абсолютно. Значить, я також задався такою ціллю підготовити пам'ятку до моменту, до початку сезону. Значить, я її фактично вже створив. Тобто вона ще шліфується, тому що, ну, на жаль, я її пишу фактично сам. Там залучаю тільки декілька своїх, так сказати, друзів, можна сказати, юристів, які підказують таке інше. Ну, на жаль, більше немає, так щоб десь ініціативи з боку пасічників не відчувається. Тільки окремі люди дзвонять і Ми маємо позитивний вже результат на сьогоднішній день. Значить, ми маємо судове рішення по Ромнах. Олександр Володимирович Статюка, такий є пасічник, який тринадцятого лютого отримав на руки, не, двадцять другого лютого на руки отримав рішення, але воно ще не набрало законної сили, там ще є ну, час на апеляцію, де виграв у урожайної країни, це один із підрозділів, який забезпечує Миронівський хлібокомбінат, відсудив собі третину того, що він якби закладав в позові, в позовних вимогах. Він не закладав взагалі моральної шкоди, це, я вважаю, неправильно, тобто треба було ще й моральну шкоду закладати. І він, я вже, я вже вступив в супровід на момент, коли він все-таки вже подав цей позов, але певні моменти ми вже спільно обговорили, і він просто ще встиг доробити їх. Тобто, фактично, вже будучи, будучи в суді, деякі документи і свідчення свідків, вони все-таки врятували ту ситуацію, яка була. Позов написаний, ну, в такому ключі, що, на жаль, для суда дуже важко визначити, хто винен і які ж докази. Тобто от, він дуже важко написаний, абсолютно.
А фабула происходящая яка була?
Фабула, значить, застосували засоби захисту рослин
На горосі, на горосі.
на горосі, да.
тринадцять сім.
От. І справа в тому, що горох, він все-таки вваж... ну, не сприймається як медоносна рослина.
Ні, ну він може бути на шляху, на шляху, він може бути
А, але, але, да, да.
Ні, вони використали,
рядом.
Але він є, але є він пилконосом.
вони... Нема.
Есть пылконосом и нектароносом.
Є пилок. Є темно-зеленого кольору.
Стецюха у нас выступал, он рассказывал это.
Да, є пилок.
Нектар продуктивний цього року є.
Значить, ну це, ну дивіться, бджоли,
Есть, есть, есть. Льодовик, це.
Там, там вийшло у тому, що вони е, вмісто прилипача використали цукор.
не цукор, а цей, да.
Маліс.
Ну, сахар.
Патоку, патоку, коротше.
І так вийшло, що потравили тринадцять сіл, вони в один день потравили, і бджоли пішли на них.
На сахар.
На сахар, на сироп, на сироп.
Я понял, я понял.
І, і акаріат, і...
Тобто виходить, виходить так, що е, коли в, ну, в день е, жарко, е, квіт, квітки гороху розкриваються набагато більше, і бджола навіть в такий період може брати навіть нектар із гороху, зустрічати.
Але вони полетіли на цукор, в тому числі.
Правильно, в тому числі на цукор. Але на цукор вони літали більш у ранішній період і вечірній.
Угу.
Чому? Бо ну, він підсухає днем, а ранком роса, і воно відтало, і він, ну, беруть як.
Ну да.
Одне місце.
Зрозуміло.
Ну, питання, ну, а суд, який визнав збитки, а які ні?
От.
Що суд визнає збитком?
Е, значить, е, е, потрібно е, розділити, е, так сказати, шкоду, е, шкода може бути моральна, матеріальна. Значить, морально зрозуміло, що це переживання, якісь навіть хвороба від того, що сталося, там якийсь е, критичний стан, гіпертонія і таке інше.
Я в даному випадку питаю, от да.
Да. Тобто переживання за о, безсоння і таке інше, але воно підтверджується.
Оцього дядька з горохом. Що визнав його суд?
Щодо матеріального. Матеріально треба розділити на, на, на дві частини. Перша частина – це іменно відшкодування заподіяної шкоди від, що сталося внаслідок застосування пестицидів і потрави бджіл, тобто це вартість бджолиних сімей, це вартість, знову ж таки, зараз скажу, значить, вартість бджолиних сімей. Оце саме перше, це перший, перша частина. Інша частина – це недоотримані е, прибутки.
Прибуток.
Тобто, що та частина, що ця частина потребує доказів. Абсолютно. Тобто, е, з грудня дві тисячі сімнадцятого року відбулися зміни в Цивільно-процесуальному кодексі, де передбачено разом з позовом подавати весь перелік доказів. І в суді тільки в окремих випадках дозволяється там уже приєднувати і здобувати ці докази. І е, е, ґрунтується рішення суду іменно на ці докази, які подалися. Тобто е, на сьогоднішній день пасічник залишений наодинці своєю проблемою. Чому? Тому що він, е, як позивач, як потерпілий, повинен сам їх зібрати. Хочеш йти в суд?
Ну да.
У нас е, позиція така, у нас е, змагальність сторін. Ти йдеш в суд, доказуєш, що той винен, а той доказує, що він не винен.
Встиг зібрати, встиг, не встиг.
Да, встиг зібрати, нормально е, зібрав, написали позов, пройде. Не, неправильно зібрав або неповно зібрав, суд буде тільки оцінювати ті, що подані.
Суд
І на підставі того приймати рішення. І через що ми маємо останні роки фактично е, одиниці тільки позитивних таких рішень. Інші рішення, які я опрацьовував їх, і практично в пам'яті вони викладені ті вимоги, які е, судом е, бралися до уваги як не, недосліджені або не подані докази.
Ну, зерновий магнат же ще може трошки і підсластить суддю.
Ми не будемо розглядати такі моменти. Чому?
А мені.
Е, я розумію, бо якщо так говорити, то тоді взагалі це нічого не стоїть і
Та-да.
Там Там, знаєте,
Хорошо. От поки ми тут і ви цим займалися, ну ви нам в двох словах розкажіть, що у нас должно бути.
займатися цією справою і таке інше. Да, значить, сам, сам оця сама пам'ятка, вона розроблена і вона буде на сайті спілки пасічників в вільному доступі. Будь-який член спілки, будь-який пасічник може зайти, роздрукувати собі.
до
Можливо, буде в друкованому вигляді, але воно буде зроблено тільки для членів спілки, оскільки вони, ну, якби фінансують саму спілку. От, тобто, можливо, буде якийсь на продаж, можливо, пізніше буде підготовлено. Але я не бачу, якби зараз такої мети. Чому? Бо якщо відбудуться зміни в законодавстві, воно, ну, втратить свою...
Ви її підрегулюєте.
Якби, ну, правильно. Це, це ми зробимо. І навіть більше, я готовий навіть написати методику розслідування таких злочинів, іменно потрави бджіл, чому теж маю досвід з, з таких питань. І залучити планую Академію внутрішніх справ до, до, до цієї роботи. І е, слідчий, в разі, якщо все-таки відбудеться бажане те, що приймуть цей законопроект, е, слідчий, е, взявши цю, цю методику е, і ознайомившись з нею, він може діяти так само по цій пам'ятці, як по алгоритму, що робити і що необхідно доказувати, збирати, таке інше. У слідчого будуть набагато більші можливості зібрати ці докази. Чому? Тому що він може і вилучати ті пестициди, і навіть ту техніку, яка розбризкує, і таке інше. Розумієте, у пасічника такого немає, таких повноважень.
Ну да, ну от потравили мені було. Що я роблю? Біжу на поле, рву те, що травили, бігом в лабораторію, бо воно через три дні розложиться і вже нічого не докажу.
Правильно.
Я
Я, я, не, я не буду перечитувати якби всю пам'ятку, я не бачу смисла. Чому? Бо з нею все-таки кожен зможе пізніше ознайомитись, але е, слід розділити якби всю цю е, проблему на е, певні етапи. Перший етап – це підготовчий. Е, що, що я сюди відношу? Е, пасічник повинен себе показати е, перед державою, що він, по-перше, пасічник, що має бджолосім'ї, е, певну кількість цих бджолосімей. Е, він також повинен отримати паспорт пасіки, ветеринарний, да.
Ну, ветеринарний.
Він також повинен кожен факт переміщення пасіки також показувати.
Форма.
Да. Потім він повинен в місцевих органах влади також себе показати, що він є на цій території.
В сільських радах зараз не реєструють пасіку.
Реєструють.
Уже ні.
Реєструють.
Реєструють можна.
Вже їх перекидають кудись в друге місце.
Реєструють пасіку. Та нічого не перекидають. Реєструють. І в цьому законопроекті, знову ж таки, ми спеціально прописали, що сільська рада цим буде займатися. Ми не бачимо іншого органу, який би міг би контролювати, хто, хто куди уходить і е, хто що застосовує.
Хтось должен виконувати.
Да.
Значить, е, тут маленьке уточнення. У нас недавно збиралися в районі пасічники, і от поступила така вказівка: спочатку робите паспорт, а потім в сільській раді вас реєструють.
Так завжди було.
А, а в інших джерелах я читав, що ти можеш прийти, зареєструвати сільську раду, а потім Держпродспоживслужбу.
В законі, в законі не написано, в законі цього не написано, хто де повинно бути. В принципі, в принципі, це правильна вимога і за чого.
Бо чого воно не залежить?
Якщо ти е, маєш пасіку, ти підтверди спочатку, що ти її маєш. От па, е, паспорт пасіки, він і підтверджує, що є.